Хочу подякувати в першу чергу за створений такий простір, тому що я помітила, що я <laughs> маю певну чутливість до простору, в якому я працюю, і саме працюю внутрішньо глибоко. І це той самий безпечний простір, який я ціную, і якість якого я відчуваю і поважаю всім серцем, тому що саме в такому просторі не страшно пірнати в глибину себе і не страшно бути якимось іншим, знайшовши щось, що не вписується в якісь загально прийняті стандарти. Тому це перша така вдячність. І хочу сказати, що курс взагалі для мене, <laughs> він для мене став такою розпаковкою <laughs> частин себе, про які я ще не знала. Тому що багато досліджень по темам лекцій були настільки глибокими і новими для мене, що я ще досі мене доганяє певна інформація. Але що зараз саме відбувається в процесі, це у мене постійно я задаю питання з приводу, що мені зараз служить, що мені зараз не служить, і як важливо, щоб простір, я прям це провідчувала на цьому курсі, як важливо, щоб оточуючий простір був місцем мого ресурсу. І завдяки роботі на курсі, зараз я розумію, мене раніше слово дисципліна викликало почуття клітки. Тобто мені здавалося, що це обмеження, ну, я так <laughs> до себе ставилась в той момент. От. А зараз я вже прийшла до того рівня, що це, ну, є речі, інструменти, які мені служать, і ну, вони будують мою якби базу, платформу, від якої я відштовхуюсь далі. І що хочу сказати, що назва курсу, вона настільки виправдана, вона, ну, тому що це <laughs> як загрузка нового програмного забезпечення, яке розпаковуватиметься ще, я думаю, місяців 3 точно, тому що інструментів настільки багато, що був час їх попробувати, як вони працюють, і зрозуміти, як їх налаштувати правильно, а які вони дають можливості далі ще, ну, я впевнена, що я буду спостерігати.